Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT. Це відео з розряду "А хто ж казав, що Карро 45Т поганий танк?" Сьогодні автор replay з ніком Степерик буде нам показувати, що це не так. От, до речі, за нікнейм Степерик, от хочу сказати декілька слів. От мені здається, що я записував як мінімум одне або навіть два відосика топових боярських за, мається на увазі, від цього просто якогось лютого статиста.
Ой, як вийшло!
От не знаю, чому показую в цьому модпаку таку бірюзову статистику синеньку. Так, от дивіться, який був кіберспортивний такий підйом на гірку. Бачили, от я навіть не знав, що такий заїзд є. Ну, от будемо знати. Так, і що ж, ще раз от хочу сказати за оцю статистику. От показує 3517 по ВН8. От чому не фіолетово? От я просто не можу зрозуміти.
Дай ще разок йому дамо.
Так, СТБ-1, просто подивіться, він просто <laughs> не зрозумів, звідки наш Степерик появився ззаді за ним. Він не світився, ну, він відсвітився, точніше, в низинці там. Він звідки не виїхав, він, швидше за все, навіть і зрозуміти і не міг. І так, ми сьогодні граємо на мапі Перлинна річка. Абсолютно всі десятки, по дві артилерії в команді та по два легких танка.
Викрито.
І ми їдемо так відразу от сказати, як видно, що це статист. Відразу ми поїхали на центр мапи, подивилися, що там просто немає що робити.
В яблучко, як більці в око.
Відразу поїхали на праву частину. Якщо дивитися по мінімапі, так, на праву частину ми поїхали, там, де важкі танки, і зараз будемо відпрацьовувати. Так, і що я це не розумію. А що це таке? Це що, стандартні бронебійні снаряди, чи що?
На, скуштуй.
Full комплект, повністю весь комплект. Я ж тепер подивився, от, звичайно, перед кожним відосиком, який я маю записувати, я передивляюся кожний бій, чи він цікавий. І я передивлявся, але це для мене зараз виявився дуже величезний сюрприз тим, що це просто повністю абсолютно грає на бронебійних снарядах.
Ну навіщо вам моя гуся?
Так, підкалібри голдові йдуть 320 мм пробивають броні, так, а це стандартні бронебійні 248 мм пробивають броні.
Тримай, падлюко.
От як ми сьогодні будемо відігравати в команді противника взвод з двох маусів?
На, скуштуй.
От, нічого, звичайно, казати я не буду і спойлерити, але бій дуже чудовий. Тож попрошу тебе протиснути вподобайку, написати будь-який коментар, поширювати відео.
Збили трак, діставай ремкомплект. Пряме попадання.
Так, і буду дуже вдячний.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
І що ж, зараз, от, дивлячись на цю ситуацію, яка зараз тут складається, залишається тільки наш союзний Т-110-3, і ми відразу втікаємо.
А ну катай сюди, мудило. Ну й не треба нам його. А ну-ка, тай сюди, мудило.
Так, ще соти є. Команди противників занадто тут багато танків.
Бажай ще. На!
От із-за цього, що два мауса, оце зараз просто нам просто Два рази сказав просто так, я за це вибачаюся, але мається на увазі, що на голову не натягни, у них занадто багато хітпонтів, як на це відігравати, от не знаю.
Та пішов.
От на стандартних бронебійних снарядах, я не знаю. От це буде, відразу от скажу, так, щоб, можливо, хтось не хоче додивлюватися бій до кінця, відразу скажу такий невеличкий спойлер, це буде рекорд, абсолютний, абсолютний рекорд Каро 45Т за декілька патчів.
Яблучко, як більці в око.
Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз такі цифри були на цьому танку. І що? До речі, це зустрічний бій, база одна, і ми рухаємося в її напрямку. Рухаємося в напрямку, так.
Ми як на долоні.
У нас, до речі, варто, можливо, сказати декілька слів за нашу гармату і за цей танк. Можливо, навіть хтось не знає, ну, більшість, ну, можливо, не більшість, я, звичайно, статистики не проводив жодної, але багато, знаю, таких людей є, що просто дивляться відосики, а не грають. От зараз цей танк Каро 45Т, його можна було здобути тільки у кланових боях на глобальній мапі. Можна було ці очки заробити. Так і слава, якщо я не помиляюся, давно вже не грав в жодному клані, от, так що, можливо, хтось мене поправить в коментарях, можна було здобути тільки там. Зараз можна його виконати в кланових боях. Якщо не в кланових боях, якщо бути в якомусь клані та виконувати завдання бойового походу. Якщо я не помиляюся, якось так звучало, саме так. От знову ж таки кажу, можливо, мене хтось поправить в коментарях. І там грати у взводі, і можна здобути оцей танк. Можливо, можна навіть і без взводу грати, і все одно здобути, тільки мається на увазі, що взводом набагато швидше. І що ж, 8-11 рахунок, і просто плачевна ситуація, дуже, дуже плачевна ситуація. Декілька слів ще про гармату. У нас тут механізм до зарядки, 4 снарядика, як ви вже бачили, 248 мм пробиває броні, та 401 снарядик забирає середньої шкоди за постріл. Ну, сказати от, ну так, трішечки поганенький танк. Ну, немає що лукавити, немає що говорити. От, я навіть до цієї пори не можу прийти до тями, дивлячись на те, що у нас статист.
Танк виявлено.
Так, я його називаю статистом. 3,5 тисячі по ВН8, це досить непогано. Так, скільки в нього боїв? 35 тисяч боїв. Так, це статист.
Танк виявлено.
Я рахую, що це статист. І він грає на стандартних бронебійних снарядах, не дивлячись на те, от подивіться, повністю все бонове спорядження і стандартні бронебійні снаряди. Не знаю, можливо, він поплутав оці, от ви знаєте, є, наприклад, розхідники разом зі снарядами є слоти перший і другий можна вибирати.
Механіку, гусеницю збита.
Можливо, він не встиг вибрати або щось типу того.
Навідник орел.
Все можливо. Так, залишається останній союзник наш.
Гусениця відновлена. Можна їхати.
І ми просто влітаємо на СТБшку, з тараном ми її забираємо.
Запаску поставили. Оце по-нашому.
До речі, так, скільки тарану забрало?
По-козацьки. Ось вона, ворожа сила.
91 хітпойнт, як тільки з нас забрало тараном, а ми тараном забрали 135.
Ворог на мапі.
У нас більша маса виявилась, ніж в СТБ-1. Так, чудовий мінус РХМ.
Справжній козак задарма не вмирає.
Так, і об'єкт 705А, наш союзник ще до цієї пори живий, 521 хітпойнт. І ззаді вже приїжджають мауси. От, чоловіче, тобі треба кудись втікати. На мою думку, от правильніше було б зробити об'єкту 705А, поїхати вперед, а не назад.
Ось
Ну, але побачимо, як буде відігравати зараз наш союзник. Так, ну він вже шотний залишається. Там ще й суперконкурор разом з Хурікатом. Хурікат, так, правильно сказав. І що ж, два мауси, один їде, інший стоїть на захопленні бази.
В яблучко, як білці в око.
Хурікат, так, Хурікай.
Ще й
Хурікейн, от якось так. Боже, пише тут по-англійськи, от англійською мовою спробуй оце прочитати. Так, і що? Забираємо ми Хурікейна, забираємо, так, він був шотний, 246 хітпонтів, швидше за все, це був якийсь статюга.
приплив. Ось воно.
Так, бо тому що в нього прихована статистика, все можливо. Так, і обидочка, так, дуже важливі шоти, нам зараз треба просто життєво необхідно пробивати кожним пострілом.
Є попадання. На мушці. Щез та щез.
Ну, суперконкурора ми, по ідеї, забираємо з барабанчика, тільки саме головне зараз нам пробивати кожним снарядиком.
О, козак!
Так, другий є, так, ну тут у нас альфа не пройде 100%, так, третім пробиваємо.
Здобич поранена. Ага, взуття забрав, усім гаплик.
І треба добирати на вірочку.
Є пробиття.
На вірочку треба добирати. Так, виїжджаємо акуратненько на ЛДшку, так, і на вірочку добираємо.
Пипець осліп, я йому очко пластиліном.
7,5 тисяч у нас уже в кишені. 5 фрагів, так, і що? Як ми будемо воювати проти маусів на стандартних бронебійних снарядах? От що мене цікавило від самого початку бою. Як ми будемо проти них воювати? Добре, от дивлячись на їхню статистику, вони такі червоні раки, от, ну, нижче середнього гравці, скажімо так. 70 тисяч боїв проведено в одного і 17 тисяч в іншого. 46-45% перемог, але все одно, от одному і другому просто вистачить по одному разу нас пробити, і все. І все закінчено.
З'явився.
Так, от подивіться, Маус виїжджає з тієї сторони, там, де ми світилися останній раз, і це дуже погано, що він зараз нас підсвічує.
Приплив.
Нам треба обов'язково зараз якось збивати базу.
Ціль зрозумів.
Хвилина та 10 секунд ще до кінця захоплення бази, і до нас їде <laughs> сувзводний Маус, оцього, що стоїть на захопленні.
Він на
Що нам робити? От що нам робити в цій ситуації? Я не знаю.
Ціль захоплена. Ай, давай іншого шукати.
Так, давай іншого шукати, от приїжджає інший, так, і, на щастя, він нас не пробиває. Так, в НЛДшку зводимося там, подивіться, як в НЛДшці світиться.
Подобалось? Тримай ще.
Навіть зелененьким не показує, а таким червоненьким, але якось, на щастя, ми якось його пробиваємо.
О, як війшло, так і вийшло.
Так, от Маус був майже фуловий оцей, що до нас приїхав. Як з ним розбиратися? У нас 8278 завданої шкоди. Це вже дуже великі показники навіть для статиста. Так, 20-25 секунд до кінця захоплення бази. Чоловіче, їдь збивай, бо тому що зараз буде все. Все зараз буде скінчено. Так, менше 20 секунд.
З'явився.
Виїжджає Маус, оцей, так, бортик пробиваємо з підпалом.
Ви як навіть орел.
Чудово.
Класня.
Дуже чудово, що в нього хоча б був вогнегасник ручний, трішечки вигорів, так і залишаємо, полишаємо його, їдемо до іншого.
Хлопці, у нього срака палає. Як ніж у масло.
Так, 5 секунд до кінця захоплення, 4, 3, 2, 1.
І на останній секунді ми <laughs> якось от додумався, до речі, нашого автореплею, так, що треба стріляти йому в гусеницю.
Щоб ти луснув. У прицілі є пробиття.
З гусениці ми збиваємо, так, на ходу даємо два пробиття і втікаємо.
Навідник орел.
У нас уже за 10к, 10 116 завданої шкоди, от просто екшен бій. Я навіть не встигаю все відкоментувати, та ще й емоційно, так, як ви бачите, у мене всі емоційні відосики. Так, і що? Ну от, дивлячись на хітпойнти на команду, 1789 команди противника, тобто вдвох маусів разом, якщо їх взяти, у нас стандартні бронебійні снаряди. Як їх, ну як їх пробивати? Не знаю, я вже так заладив одне і те саме говорити, як їх пробивати. Можливо, так, набридло це говорити, ну але так воно є. От що робити? Що робити? Їдемо з цієї сторони вже два. Обидва танки вже стоять на захопленні бази, обидва. Обидва Мауса, виїжджаємо з цієї сторони, от було б чудово, якщо б вони стояли в низинці. У нас як-не-як якісь КВН є, то якась хоча б броня в башті таки присутня. До речі, Мауси працюють на голдових підкаліберних снарядах.
Ворог на горизонті. Від гріха подалі.
Так, на голді вони працюють. Погано, що він стоїть отут уверху. Погано, дуже погано. Не знаю, як зараз розігрувати. От зараз від'їжджаю назад, щоб відсвітитися.
Ворог на мапі.
Так, і зараз буде цікавий момент. Дуже цікавий.
Нас засікли.
Дивіться уважно, дуже уважно дивіться, ми виїжджаємо, як я і говорив, від кавенів. Як ми його пробиваємо в щічку?
Навідник орел.
Можливо, я щось не розумію, можливо, я щось неправильно кажу. Ну тут так, ми в бортик його пробиваємо.
Влучив. Ото палає.
Майже догорів, 32 хітпойнти ми йому залишили. Ну, але це танк і гармата, як би там не було, 32 хітпойнта, але він може стріляти. Так що він може нас забрати, 143 хітпойнта у нас залишилось. Тобто потенційно навіть фугас може пройти, в залежності від ВБР, звичайно.
Ворог виявив команду.
Так, виїжджає, от не очікував цього.
Тримай ще!
Виїжджає, опускає гармату вниз і, на жаль, він нас пробиває.
Сподобалось? Все, навоювались.
От дуже, дуже така величезна обидочка. Ну, ось такий бій. Майстра ми здобуваємо, звичайно, захисника та основний калібр. Але саме головне рекордні 11 759 завданої шкоди, 5 фрагів, 1008 чистого досвіду. От хто розуміється, от той знає, що це я, на що я натякаю. Так, і що ж, більш детальна така інформація, майже 68 тисяч срібла. Ми пішли ще й в плюс, бо тому що ми працювали на стандартних бронебійних снарядах. І що ж, ну, дуже вдячний всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.